Скоро буде перемога, це наша остання змога. Помолися, лягай спати, я буду оберігати. У житті буває горе, град лунає за вікном. Помолися, лягай спати, я буду твоїм щитом. У житті буває горе, коли брати зраджують. Обіцяли вберігати, та в лице зброю сують. Коли ти їм довіряєш, час від часу заїжджаєш, а вони чорти галімі, все життя усім псують. Вони навіть не в'являють, що таке втрачать родину. Вони навіть не в'являють, що таке втрачать хатину, що таке жити в підвалі, що таке їсти труху. Але ми їм всім покажем, що не маємо страху. Наша нація єдина, наша ненька Україна. Подолати нас не вийде, ми всі є одна родина. Рідний дім нас зруйнували, але ми відновимо всі будинки, нашу землю приведемо до ладу. Ви нас завжди убивали і вбиваєте нас нині, але нас не подолати, слава нашій Україні. Слава нашій Україні. Скоро буде перемога, це наша остання змога. Помолися, лягай спати, я буду оберігати. У житті буває горе, град лунає за вікном. Помолися, лягай спати, я буду твоїм щитом. Скоро буде перемога, це наша остання змога. Помолися, лягай спати, я буду оберігати. У житті буває горе, град лунає за вікном. Помолися, лягай спати, я буду твоїм щитом.